Давайте поговоримо про дуже просте запитання. Що сьогодні потрібно для армії? Піар чи ресурси, гроші для забезпечення наших збройних сил? Для того, щоб повернути тридцять тисяч премії, для того, щоб закупити нове озброєння, для того, щоб купити амуніцію, багато інших конче необхідних речей для наших з вами захисників. Але влада вважає інакше, саме тому за державний бюджет, за кошти державного бюджету вони створюють новий телевізійний канал, який називають «Армія ТБ». Повірте мені, я впевнений, що сьогодні популяризовувати українську армію не треба. Не всередині держави, не поза її межами. Свій героїзм і повагу вони заслужили на полі бою. І витрачати державні кошти, кошти треба не для того, щоб трошки попіарити, в лапках трошки попіарити владу на армії, а для того, щоб забезпечити цю армію. І робити все для того, щоб ця армія принесла нашій державі перемогу. Але для влади дуже часто в першу чергу стоїть піар, а інтереси держави стоять в останню.